Щоб розвивати та покращувати Івано-Франківськ. З першого по двадцять дев'яте березня розпочнеться прийом проєктів на конкурс програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Проєкти можна надсилати за п'ятьма номінаціями.
Учасниками конкурсу можуть бути громадські благодійні організації міської громади, громадські та благодійні організації при закладах, е, установах культури міської ради, громадські благодійні організації при закладах дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах міської громади, О С Б Б, О С Б Б, Б К, Ж Б К та О К, що е, діють на території громади, мешканці багатоквартирних будинків міської громади, що отримали дозвіл на від'єднання житлового будинку від системи мереж централізованого опалення.
Конкурс проводиться на умовах співфінансування проєктів та програм за формулою сімдесят відсотків – це кошти міського бюджету та тридцять відсотків – учасника конкурсу. За словами посадовців, пріоритет надається програмам волонтерського спрямування.
По сто тисяч на фінансування проєктів громадських та благодійних організацій. І враховуючи суму, яку буде виділено, то це приблизно е, благодійної організації у нас буде вийде п'ять Г О. Хочу сказати, що пріоритет у нас все ж таки буде на підтримку або внутрішньо переміщених осіб, або все ж таки якісь проекти на підтримку наших Збройних сил. Тобто все ж таки мають бути волонтерські допомоги, можливо, поїздка, можливо, закупівля чогось. Це буде пріоритет.
Дізнатися детальнішу інформацію та знайти бланки для підготовки проєктів можна на сайті Івано-Франківської міської ради. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.